Волинська різня – трагедія, що залишила глибокий і болючий слід у спільній пам'яті українців і поляків. Розгортаючи її сторінки, варто почати з осмислення усієї складності історичного контексту, що передував цим трагічним подіям, і детально дослідити різні аспекти конфлікту, не повторюючи вже сказаного, а логічно розвиваючи тему. Історичний фон та політична ситуація. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках Волинь була частиною Другої Речі Посполитої, складної багатонаціональної держави. Різноманітність культур, мов, релігій і національних спільнот створювала багатошаровий соціальний ландшафт, в якому українці, поляки і євреї жили поруч, хоча й часто в умовах нерівності та конфліктів.
I know you are tired, but we cannot give up hope. The fight continues, and we must remain vigilant. We will get through this.
Українська більшість сільського населення протистояла польській дрібній шляхті і владі, що контролювала землеволодіння, адміністрацію і освіту. Однією з ключових фігур тодішнього регіону був Василь Кук, видатний командир Української повстанської армії, який керував операціями УПА на Волині. Його ім'я пов'язане з організацією і виконанням бойових завдань, які визначали хід подій. Він вважав, що боротьба за незалежність України вимагає рішучих дій, де етнічна ідея була рушієм. Цей підхід знайшов своїх захисників і критиків. З польського боку особливою увагою і повагою користувався Владислав Анджеєвський, офіцер армії Крайової, який займався обороною польських сіл на Волині. Він грав важливу роль у організації партизанської боротьби і намагався координувати захист цивільного населення. Соціальна напруга і ескалація конфлікту. Після початку Другої світової війни соціальна та національна напруга на Волині почала зростати. Українське населення, розчароване польською політикою міжвоєння і окупацією, все активніше підтримувало ідеї національного визволення. Організація українських націоналістів і її військове крило, УПА, стали впливовою силою, що крок за кроком звільняла території. Польська армія Крайова, хоч і ослаблена війною, намагалася зберегти контроль і відстоювати права польського населення, яке опинилося у небезпеці. Погіршувалася ситуація у сільських районах, окремі громади ставали об'єктом нападів, підпалів та вбивств. Уже у перші місяці тисяча дев'ятсот сорок третього року почалися систематичні акції УПА проти польських сіл. Відомо, що в численних селах були організовані засідки і напади, які призвели до значних втрат серед польських цивільних. У багатьох випадках це супроводжувалося відступом польських населень або їхнім масовим виведенням. Початок масштабного насильства. Починаючи з липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, конфлікт розгорівся в повну силу. Найвідоміші польські поселення, такі як Порицьк, Кортеліси і Сагринь, зазнали жорстоких атак із великою кількістю жертв. Людські долі зламалися, діти, жінки і старші люди страчувалися брутально, а села майже повністю знищувалися. Особливу роль у цих подіях зіграв Роман Шухевич, командир УПА та важлива постать в українському національному русі, який вважав таку тактику необхідною для зміцнення позиції українців у регіоні.
Його дії, з одного боку, розглядаються як боротьба за визволення, а з іншого – викликають критику як причетність до етнічних чисток. Польська сторона, у свою чергу, організувала партизанські підрозділи, котрі відповідали взаємними акціями, які нерідко торкалися українських сіл та громадян. Голоси очевидців і особисті історії. Одним із найбільш переконливих джерел про трагедію є свідчення очевидців та родин жертв. Наприклад, Марія Коваль з села Порицьк розповідала, як її сім'я втратила усіх близьких у ході нападів. Вона пам'ятала кожен момент жаху, що змушував її втікати з рідної домівки. З іншого боку, Іван Петренко, український селянин із сусіднього села, згадував, як його родина ховалася від нападів польських партизанів, які сприймали всіх українців як ворогів. Ці особисті історії допомагають нам збагнути реальний масштаб трагедії поза сухими цифрами. Протягом осені тисяча дев'ятсот сорок третього року насильство у Волинському регіоні набирало обертів, ускладнюючи життя як польського, так і українського населення. Систематичні рейди підпільних формувань призводили до руйнувань сіл, втрат серед цивільного населення та масових переселень. Однією із ключових постатей у польському опорі виступав Казімеж Турський, командир місцевих партизанських загонів, який організовував захист польських сіл і координував контрнаступи на позиції УПА.
I know you are tired, but we cannot give up hope. The fight continues, and we must remain vigilant.
Його прийоми бойової тактики, часто жорстокі, віддзеркалювали реалії війни та боротьби за виживання.
We will get through this.
На українському боці був Дмитро Клячківський, знаний як Клим Савор, один з головних стратегів УПА, що планував і керував військовими операціями на Волині. Його ім'я пов'язане із злагодженою організацією підпільних сил і проведенням атак, які мали на меті звільнити українські землі від польського впливу. Взаємні нападання призводили до дедалі більшого розгортання міжетнічного конфлікту, який важко було контролювати. Багато сіл, як польських, так і українських, ставали полем бою чи жертвами актів помсти. Цивільні люди втрачали житло, майно, а найстрашніше – родини. У своїх мемуарах польський вчитель Юзеф Залевський описував страх і безвихідь, у які потрапили мирні жителі, ми не знали, кому довіряти. Кожен день був боротьбою за життя. Ніколи не забуду криків і плачу моїх сусідів. Такі історії стали спільним болем обох народів. З іншого боку, духовний лідер українців отець Михайло Грек закликав до поміркованості та гуманності, засуджуючи жорстокість, що спалахнула навколо. Його проповіді про мир і спільні цінності часто ігнорувалися радикалами з обох сторін. Не менш важливим є розуміння ролі зовнішніх чинників. Німецька окупаційна адміністрація переважно байдуже дивилася на конфлікти між українцями і поляками, зокрема через власні плани та пріоритети в регіоні. Така позиція фактично сприяла ескалації насильства. Відсутність ефективної міжнародної або регіональної інституції, здатної втрутитися і зупинити конфлікт, залишила місцеве населення сам на сам із трагедією. Серед питань, що досі хвилюють дослідників, чи можна було б зупинити цей кривавий цикл помсти? Чи існували реальні шанси на те, щоб побудувати діалог замість війни? Один із методів наукового осмислення подій – порівняння документальних свідчень із усними розповідями та архівами, що збереглися.
Це дозволяє скласти більш повну картину і зрозуміти, як соціальні, політичні і культурні фактори впливали на дії окремих груп. Одним із найбільш трагічних аспектів Волинської різні була не лише масова загибель мирного населення, а й демографічні зміни, що вона спричинила. З початком кривавих сутичок почалася хвиля примусового переселення людських мас. Польські сім'ї, рятуючись від насильства, залишали рідні домівки та міняли Волинь на землі в інших частинах Польщі, а українці понесли подібні втрати на тлі взаємних репресій. Ця масова міграція не лише слугує свідченням жаху того часу, а й мала тривалі наслідки для формування етнічного складу регіону у повоєнні роки. Багато сіл, які колись були багатонаціональними, втрачали свою багатовимірність, стаючи фактично моноетнічними. Серед видатних польських діячів, які активно долучалися до захисту національних інтересів і гуманітарної допомоги постраждалим, був Казімєж Солек, офіцер і громадський діяч, який організував низку гуманітарних ініціатив для вцілілих біженців. Його діяльність мала суттєвий вплив на покращення умов життя переселенців у Польщі. З українського боку особливої уваги заслуговує Степан Бандера, теоретик і символ українського націоналізму, чия ідеологія вплинула на частину повстанських командирів, що брали участь у подіях на Волині. Хоча Бандера не був безпосереднім учасником подій регіону, його бачення і доктрина стимулювали активність націоналістичних сил. Важливо відзначити, що події Волинської різні розглядалися по-різному залежно від національних, політичних та історичних перспектив. У Польщі це сприймається як один із найжахливіших актів геноциду, в Україні ж історики підкреслюють складність контексту та потребу оцінювати події з урахуванням загальної боротьби за незалежність.
I know you are tired, but we cannot give up hope. The fight continues, and we must remain vigilant. We will get through this.
Цей конфлікт ускладнили і зовнішні геополітичні чинники, зокрема інтереси нацистської Німеччини і Радянського Союзу. Окупантські режими не тільки не втручалися у внутрішні суперечки між українцями та поляками, але й часто маніпулювали ними в своїх інтересах, підживлюючи ненависть і розкол. На заміну звичайним мирним будням прийшли страх, біженство та розруха. Багато родин втратили можливість повернутися додому, а культурна багатоманітність Волині зазнала значного удару. Значна частина польського населення після війни не повернулася на колишні землі, що викликало подальші зміни демографічного ландшафту. Відображенням цих змін стали твори польських та українських письменників, які описували жорстокість, біль і втрати цієї епохи. Літературні нариси, художні романи і документальні публікації стали спробою зберегти пам'ять і донести правду наступним поколінням. У подальших розділах буде проаналізовано окремі військові операції, організацію життя біженців, участь інших етнічних груп, що жили на Волині, а також вплив волинської трагедії на сучасні українсько-польські відносини, з особливим акцентом на примиренні і спільній пам'яті. Цей матеріал повинен допомогти краще зрозуміти, чому історія Волині часто сприймається як переломний момент, від якого починаються сучасні виклики і можливості для діалогу.
Продовжуючи далі, ми розкриємо долі окремих учасників, відповідальних за події, і тих, хто намагався стримати хвилі насильства задля порятунку життя. Розпочнемо з ключових фігур, які відіграли важливу роль у подіях Волинської трагедії, аби краще зрозуміти мотивації та дії сторін. Роман Шухевич, командир УПА. Роман Шухевич, відомий під псевдонімом Тарас Чупринка, очолював українську повстанську армію у роки війни. Він вважався одним із головних організаторів силового звільнення українських земель від польського впливу. Шухевич виступав за створення української державності будь-якою ціною, що призводило до радикальних і часом кровопролитних дій. Він був харизматичним лідером, котрий зумів об'єднати різні українські націоналістичні групи. Однак історики критично оцінюють частину операцій, які він санкціонував, згадуючи вагомий внесок УПА у Волинську різню. Казімєж Солек, польський організатор оборони. З польського боку значну роль у захисті цивільного населення відігравав Казімєж Солек, офіцер армії Крайової, який керував партизанськими формуваннями на Волині. Солек організовував оборону польських сіл, координуючи протидію УПА. Його діяльність неодноразово визнавалася польським урядом, а також досліджувалася в історичних працях. Солек зі своїми підлеглими намагався стримати хвилі насильства, що накрили регіон, але жорсткі умови війни і нерівність сил суттєво ускладнювали це завдання. Масштаби і хронологія операцій. Упродовж літа та осені тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулося кілька великих наступальних операцій УПА, серед яких найбільш відомими були акції на такі районні центри, як Порицьк і Сагринь. Вони супроводжувалися масштабними вбивствами і насильством над цивільним населенням. У відповідь армія Крайова влаштовувала контрнаступи і рейди на українські села, що також призводило до масових жертв. Хронологія цих подій свідчить про системність і плановість дії обох сторін, що виключало випадковість і стихійність. Свідчення очевидців. Особливо цінними є розповіді очевидців та учасників подій, котрі зберегли людський вимір трагедії. Зокрема, спогади Марії Коваль, яка втратила всю сім'ю під час нападу на її село, передають всю глибину втрати і болю.
I know you are tired, but we cannot give up hope. The fight continues, and we must remain vigilant. We will get through this.
Водночас Іван Петренко, українець із сусіднього села, згадував страх і безвихідь, що панували серед українців через напади польських партизанів. Ці особисті історії дозволяють нам переосмислити масштаб трагедії і подивитися на неї не лише як на статистику, а як на долі живих людей. Зовнішній контекст і вплив окупаційних режимів. Важливо розуміти, що волинська трагедія відбувалася на фоні нацистської окупації та радянських партизанських дій, які також ускладнювали ситуацію. Окупанти часто вдавалися до політики розділення і панування, не втручаючись у конфлікти між місцевими групами, що призвело до ескалації насильства. Наслідки трагедії для Волинського краю. Масова загибель і вимушене переселення спричинили значні демографічні зміни.
Польські села зникали, українські громади втрачали співмешканців, а культурна багатоманітність регіону страждала. Ці події залишили тривалий слід у колективній пам'яті обох народів і були предметом виважених історичних дискусій. Волинська трагедія залишила після себе не лише численні жертви, а й глибокі соціальні та політичні зміни, що розгорнулися у повоєнний період. Повоєнні демографічні трансформації. Завдяки масштабам масових убивств і переселень, етнічний склад Волині суттєво трансформувався. Частина польського населення, що залишилася після війни, була відселена в межі новоутвореної Польщі, а звільнені землі заселяли українці та переселенці з інших регіонів, що приводило до значних змін у культурному ландшафті. Радянський режим активно підтримував таку демографічну політику, намагаючись створити більш однорідний соціальний і політичний простір. Цей процес супроводжувався не тільки організаційними, а й силовими методами, депортаціями, репресіями та примусом до асиміляції. Політичний контекст і міжнародна реакція. Після завершення Другої світової війни міжнародна спільнота мало уваги приділяла деталям подій на Волині. Радянський Союз і Польща, як члени нової геополітичної системи, не хотіли розголошувати ці питання, надаючи перевагу офіційним наративам і політичним угодам. Дослідники пізніших років відзначають, що відсутність публічного розслідування і визнання трагедії у повоєнний час додатково ускладнювала процес примирення і зцілення ран. Пам'ять і примирення у другій половині двадцятого століття. У пізніших роках, особливо в кінці двадцятого століття, почала формуватися ініціатива щодо вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії. Українські та польські історики, громадські діячі і політики почали вести діалог, спрямований на пошук спільної історичної правди. Було організовано численні меморіальні заходи, створено музеї, видано документи і свідчення очевидців. Важливою подією стала зустріч лідерів обох народів, які публічно висловлювали співчуття і закликали до взаєморозуміння. Вплив волинської трагедії на сучасні українсько-польські відносини. Попри складне минуле, сьогодні Україна і Польща розглядають волинську трагедію як спільну історичну скорботу і важливий урок. Обидві країни працюють над тим, щоб не допустити конфліктів у майбутньому, підтримують культурний обмін і політичні ініціативи з примирення. Поява нових меморіалів, проведення спільних наукових конференцій та освітніх програм свідчить про бажання згладити гострі кути минулого. Особисті історії, що пересвідчують трагедію. Однією із найгостріших тем є доля окремих сімей, що зазнали трагедії. Свідчення тієї ж Марії Коваль, яка втратила близьких, показують, наскільки глибокою була травма для людей.
Водночас розповіді українських селян, як от Івана Петренка, дають змогу побачити іншу сторону, жах і беззахисність тих, хто став жертвами контратак і помст. Ці людські голоси допомагають розкрити багатошарову реальність, яка зазвичай губиться в офіційних цифрах і документах. Культурний аспект пам'яті. Крім політичних і соціальних кроків, важливу роль у збереженні пам'яті відіграє культура, література, мистецтво, народна творчість. Польські та українські автори відтворювали свої версії подій, передаючи емоції і настрій часу. Це допомагає передати трагедію новим поколінням, виховувати толерантність і спільне розуміння. Висновки і уроки. Волинська трагедія – це урок, який вчить нас важливості діалогу і спільного пошуку правди. Пам'ять про неї має стати фундаментом для миру і порозуміння між народами. Історія Волині є складною і неоднозначною. Попри біль і втрати, вона може слугувати містком до прийдешніх поколінь, щоб жодна трагедія подібного масштабу не повторилася.